Доброго вечора, шановні глядачі! А на вечерю у нас сьогодні пан Баклажан. І для цього рецепта мені потрібен один баклажан, 500 грамів м'яса. У мене свинина, можна любе м'ясо або взяти вже готовий фарш. Також 5 помідорок, одна велика цибуля або дві середніх, 3 болгарських перця, рослинна олія, сіль, спеції за смаком, а також ще буде потрібно блендер та зубочистки або дерев'яні палички. І почнемо з того, що розріжемо наш баклажан. Баклажан я розрізала на дві частини і потім ось так розрізаю на полоски, як можна тоньше, 4-5 мм. Ось так. Кожну половинку баклажана ми ось так зробимо з неї опахало і будемо присипати кожну полоску сіллю з однієї сторони. І потім ось так перевернемо і з другої сторони також присипемо сіллю. Баклажани відкладемо в сторону. І нехай наші баклажани відпочивають, а ми з м'яса зробимо фарш. І допоможе нам в цьому блендер. Я також подрібню одну цибулину і кілька зубків чеснику. Також я подрібню зелень петрушки. До фаршу я додам суміш італійських трав, пів чайної ложки суміші перцю і також пів столової ложки паприки. Додам також 50 мл холодної водички та гарненько все перемішаємо. Також додамо 1 чайну ложку солі. І так ми фарш відкладаємо. В деко я налила десь 25 мл олії, змастила і тепер такими кружочками наріжу помідори. Також кільцями я нарізала цибулю, розкладаю по декові цибулю, потім розкладаємо помідори. А тим часом баклажани пустили сік, вони стали, ось бачите, такі в'ялі, податливі, і нам потрібно їх помити від солі. І тепер попарно підгинаємо ось так наші полоски баклажана та скріплюємо за допомогою дерев'яної палички або зубочистки.
Наповнюємо фаршем наш баклажан за допомогою чайної ложки. А залишками фаршу нафаршируємо помідори. Зверху я прикрасила залишками болгарського перцю та трішечки змащу олією. Прикриваю фольгою та відправляю в духовку розігріту до 220 градусів. І ви погляньте, яка ж смакота! Дамо трішечки остинути і посмакуємо. Кожну тарілочку додамо по помідорчику, по фрикаделечки. І саме головне витягнути зубочистки, <laughs> щоб не поламати зуби. Друзі, це дуже смачно. А хто не розуміється на українській мові, на нашому другому каналі Лес, Сад, Огород ми приготували пан Баклажан російською мовою, так що заходьте в гості.
От смачно. Неперевершено.
Кому сподобалось, ставте нам вподобаєчку. Пока-пока.